Шановні депутати, у складі міської ради 48 депутатів. На 55-ту позачергову сесію прибуло скільки депутатів? 31? 32. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Оголошую 55-ту позачергову сесію відкритою. Так, шановні депутати, для роботи сесії необхідно обрати секретаріат. У кого будуть які пропозиції? Будь ласка, Вікторія Іванівна.
Прошу избрать в состав секретариата два человека: Олейник и Башко.
Олійника Бушко обрати до секретаріату. Прошу голосувати. Хто за?
Нас 33.
Дякую. Одноголосно. Рішення прийнято. Для підрахунку голосів при вирішенні питань порядку денного необхідно сформувати склад лічильної групи. Які будуть пропозиції? Будь ласка, Вікторія Іванівна.
Прошу до складу лічильної групи ввести Дзюбу, Косенка і Воронкова.
Хто за те, щоб до складу лічильної комісії ввійшли дані депутати? Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Відповідно до розпорядження від 8 квітня 2014 року номер 51 про скликання позачергової 55-ї сесії Ніжинської міської ради 6-го скликання на порядок денний винесено одне питання про внесення змін до рішення 49-ї позачергової сесії міської ради 6-го скликання від 31 січня 2014 року про міський бюджет міста Ніжина на 2014 рік. Прошу. Да, будь ласка.
Головуючий, прошу депутатів підтримати внесення порядок денного питання, що стосується пункту виділення мені за поданням ветеранів Ніжинської спілки ветеранів Афганістану земельної ділянки по Морозу для того, щоб цей пункт став чинності. За дорученням сільської ради на комісії дано розробити положення про вирішення шляхів конфлікту інтересів. Тому попрошу це питання повторно, якщо ви забажаєте, винести після затвердження цього положення. А даний пункт про надання дозволу на виготовлення технічної документації на дану земельну ділянку я прошу скасувати. Дякую. Прошу внести порядок денний.
Хто за те, щоб пропозицію депутата Коростеленка внести в порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Прошу.
Почти одноголосно.
Хто проти? Утримався?
Скільки за?
Один утримався? 32 за, один утримався. Правильно, сумі 33. Рішення прийнято. Значить, до порядку денного війшло два питання. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно, я бачу. Дякую. Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. А саме про внесення змін до рішення 44-ї сесії, 49-ї позачергової сесії Ніжинської міської ради 6-го скликання від 31 січня про міський бюджет міста Ніжина. Шановні, проект рішення у вас на руках. З чим пов'язане <clears throat> дане питання? На мою адресу надійшов лист від державного концерну «Укроборонпром», Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння. Державне підприємство Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння, який знаходиться за адресою місто Ніжин, вулиця Прилуцька, 131, повідомляє, що проведення аукціону з продажу майна боржника державне підприємство Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння державного концерну «Укроборонпром» відбудеться 30.04.2014 об 11 годині в торгівельній залі Української універсальної біржі за адресою місто Дніпропетровськ, вулиця Леніна, будинок 23, третій поверх. Заяви на участь в аукціоні подаються за адресою місто Дніпропетровськ, вулиця Леніна і так далі. Гарантійний внесок по лоту номер 4, нежитлова будівля, спортзал, загальною площею 2332 квадратних метри становить 62 738 гривень 90 копійок без ПДВ та сплачується до 14.04.2014 року, включно, шляхом безготівкового перерахунку без ПДВ. Ну, а далі реквізити.
62 тисячі.
62 738 гривень 90 копійок. Це те, Це, скажімо так, сума, яку необхідно сплатити для прийняття участі у аукціоні. Згідно інформації про дані торги, лот номер 4, спортзал.
Я думаю, це 1,5 мільйона.
Стартова ціна даного лоту
Где полтора.
складає
Думаю, полтора.
752 мільйона. Ой, вибачте, 752 тисячі 867 гривень. Нам потрібно для участі в аукціоні, по-перше, мати суму заплатити 62 тисячі 738 гривень. І, по-друге, в бюджеті передбачити кошти
З запасом.
Да, із запасом на участь у цих торгах.
Тільки є питання, панове. Да, ні, я не к тому, чисто, панове, я вибачаю, чисто по рішенню, да, щодо прийняття на комунальну власність. Ми ще не купили, вже рішення написано прийняття. Да, треба як-то його підкоректувати. Звичайно, да. А потім вже коли купимо, да, там приймемо у власність.
Анатолій Петрович, його готовили спеціалісти, правильно? Ми приймаємо рішення, там уже все вони розбираються самі.
Ну, хай підкоректують його. Я за коректировку.
Гроші зачем нам? Щоб взяти у власність. Людмила.
Там обов'язково Федор Григорович, там обов'язкова згода прийняття власності.
Ні, я согласен, я просто
Треба це рішення до того, що як воно буде проголосовано.
Давайте голосовать все, и будем полемику.
Це обов'язково. Вже згоди, а купляти і не згодний.
А якщо мало буде грошей?
Купить і не згодний.
Я думаю, ти треба прописати преамбулу.
Це паралельно, паралельно должно бути.
Преамбулу.
Хай юристи
Голосуємо. Голосуємо, так.
Потрібно фінвідділ заслуховувати. Ставлю даний проект рішення на голосування.
620 тисяч і 10% 63 тисячі.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
А тут в три раза больше получается, в 2,5 раза больше.
Хто за?
Вони просили 2 мільйони.
Дякую. Рішення прийнято.
А хто поїде на... Хто поїде на... Рішили, да? З якого числа?
14.
Ні, 30-го.
30. До 14 вносимо внесок.
До 14 треба внести внесок. Так, можливо, нам потрібно лист направити в держадміністрацію і в Кабмін. Голосуємо на сесії?
Лист про що?
Сприяти виділенню коштів.
Ну, ми копію рішення про внесення змін в бюджет, що ми кошти ці передбачаємо, але треба, ну, прохання, щоб нам ці кошти... Що? Давайте... Ні, лист ми відвеземо.
Давайте. Вчорашню нараду, щоб знали, що казначейство не гарантує повністю проходження коштів. Треба закрити.
Справа в тому, шановні, справа в тому, що вчора ми зустрічалися із казначейством, з представниками казначейства. Вони повідомили, що не гарантують проходження цих коштів ні на участь в аукціоні, ні саму суму. Виділити ми виділимо, але кошти сказали, що не
Групу і поїдемо туди, в кабінет міністрів.
Конечно, только ехать.
Анатолійович, рішення про письмо дуже правильне. І губернатор, і в Кабмін писати його, і їхати з ними хоч ноги
Будь ласка, Анатолій
Воно вже це
Це дійсно дуже слушна пропозиція. Ми знаємо реалії нинішні, що кошти не гарантійний внесок, який там потрібен для аукціону, ні, можливо, самі кошти вони не пройдуть через органи казначейства. Перше, що потрібно, проінформувати організатора і власника цього майна, що міська рада висловила бажання і їх переконати в тому, щоб теж на зустріч міській раді були зроблені кроки в цьому напрямку. Тому що якщо ми будемо на загальних засадах, то дійсно цей перший відбудеться торги, можливо, хтось не купить, вартість лота зміниться там мінус 15%, да? Да, мінус 20. І буде там в спортзалі склад або якийсь там інший заклад комерційного призначення. Всі розуміють важливість цього об'єкта саме для громади. Тому треба інформувати, їхати, розмовляти.
Голові прем'єр-міністру, голові облдержадміністрації.
Включайте народних депутатів, інших впливових осіб, щоб ніхто не стояв осторонь.
Тут треба написати не мешканців міста Ніжина, а міської громади.
Ні, не мешканці мікрорайону, а мешканці міста Ніжина.
Ні,
Ось тут пропозиція слушна, Володимир Хібарович, по рішенню. Не звернення мешканців мікрорайону по вулиці Прилуцькій, а звернення Ніжинської громади.
Або жителі міста Ніжина.
Вносимо такі зміни до проекту рішення.
Не тільки громади, а й спортивної школи.
Ні, громада. В зв'язку з тим, що в місті Ніжині немає спортивного.
Більше буде звернення.
Да, будь ласка.
Давайте ми проголосуємо принципово про звернення, а редакційна комісія, у вас є професіонали, які напишуть. Ну що ж депутати будуть текст составляти?
Ми кажемо по проекту рішення, яке ми тільки що проголосували.
Змінюватися рішення. Зміни рішення.
Громади. За основу справи.
А за це я вас прошу врахувати таке питання, що в зв'язку з відсутністю спортивного залу в місті Ніжин,
Рішення голосували.
Це вже в листі.
Це в листі давайте.
Це вже в зверненні буде.
Це в листі, добре. Значить, добре, голосуємо. Голосуємо за те, щоб направити звернення в облдержадміністрацію, в Кабмін.
Я б до депутата.
Депутатам,
Депутатів всім. Добре, прошу голосувати. Хто за? Все, дякую, одноголосно. Рішення прийнято.
І внести зміни в саме рішення.
Це вже сказано.
Так, переходимо до розгляду наступного питання додаткового.
Може, до кандидата в
Про внесення змін в рішення 44-ї сесії Ніжинської міської ради про дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність.
Письмо, яке б ніколи не помішало. Да?
Є потреба заслуховувати? Хто подавав?
Ставимо на голосування.
Питання є? Нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно, рішення прийнято. Так, на цьому всі питання порядку денного вичерпано.
Там було пропозиція, що звернення не тільки до прем'єр-міністра, голови ОДА Куровського, а й до кандидата в президенти. Зараз розпочата виборча кампанія. Я думаю, це буде слушно, щоб
Ми ж рішили, всім, хто
до кандидатів звернутися. Це реально.
Так, будь ласка.
Можна? Шановні депутати, вчора було засідання Народної ради і виявилося, що автомайдан їздив до вояків у Сеньківку і там потрібна бензопилка. І ми вчора на Народній раді зібрали 550, здається, гривень. Так от тут умовна копілочка. Я прошу вас, пожертвуйте в цю копілочку для вояків у Сеньківку, щоб купити добру їм бензопилку. Будь ласка, передайте, і хто скільки зможе.
А ви потім будете розписувати?
Ні, ми дамо зразу автомат. Ми зараз при вас їх порахуємо, напишемо все. Не переживайте, процедурно ми все зробимо чесно. Це не мені, я собі не прошу, мені взагалі нічого не треба від вас. Будь ласка, п'ятерку, десятку, це така. Добровільно.
У мене з собою грошей немає.
Ні, немає, воно хлопці сидять за автомайданом. Вони сьогодні поїдуть і куплять цю пилку.
По 10 гривень це смішно. Тільки на дорогу може утром стати.
Ні, хорошо, воно хлопці.
Наталя, 6 гривень у кармані, ну далі що?
Ну хто скільки може, ну це ж таке.
Ви скажіть, що ми до вечора щось віднесемо, це друге.
Не до вечора, давайте на 3 години будуть всі збиратися у Черпіти. Це ще не пізно буде, і тоді в 3 години хто зможе.
На цьому сесію оголошую закритою.
Було сказати, що Костя стоїть, а дали Кості да і все.
Бачите, яка класна копілочка. Я спочатку думала, этот боксик отой, места багато займає.
Ой.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, да, 900, 950, 1000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 93 гривні. Значить, 1093 гривні. Дякувати депутатам за допомогу Господі, радянській. Боже, одведи і заступи українській армії.
Скільки?
Оля ляпнула спросоння.
Скільки, Наташа?
1093. Так, Андрюша, пожалуйста, пересчитайте.
Два рази більше.
Ні, пересчитувати не буду.
Ну, тисячу.